Привіт, мої улюблені і не такі всі людинки. З вами Вікторія і ви на каналі Я не така. Тут я розповідаю про психологію, психотерапію, коучинг і як вести себе в вирі всього цього життя і зробити собі трошечки краще завдяки цим методам. Лайк, підписка, дзвіночок. Моєму маленькому каналу буде дуже-дуже приємно. Якщо вам не сподобається відео, потім можете віджати. Але ця підтримка, вона допомагає розвиватися україномовному контенту, моєму каналу Я не така, і можливості дізнаватися більше про психологію і самодопомогу українцям. Що виключилось? Сьогодні менше світла, але більше святкового настрою, тому що в мене новенька чашечка, про яку я розповідала в новому відео. І ми поговоримо сьогодні про недостатність. Ось це відчуття, яке всередині може постійно гризти і завжди спонукає до того, щоб робити більше, краще, краще. Воно дуже перегукується з темою перфекціонізму з минулого відео, але сьогодні ми розберемо на класному прикладі з серіалу Nobody Wants This, ніхто цього не хоче, з цікавим сюжетом і неочікуваними поворотами. Дуже часто багато хто з нас може жити з таким постійним фоновим відчуттям. Я недостатня або мене недостатньо. А, і це і про те, що я недостатньо роблю, і про те, що я недостатньо цікавий, і про те, що я недостатній, щоб щось, та, щоб мене любити, щоб мене оберігати, щоб про мене турбувати, щоб мене цінувати. І це стимулює нас постійно так, наче заслуговувати щось у інших. Наче ми недостатньо успішні, щоби що, недостатньо правильні. Для кого? Глибокі. Для яких стосунків? Сьогодні розберемо, як цей дефіцит постійно заважає нам будувати своє життя. На прикладі серіалу «Ніхто цього не хоче». На Netflix вже вийшло два сезони, подивіться, хто ще не бачив. А потім повертайтеся і дивіться цей огляд, тому що тут точно будуть спойлери. Тож, що таке відчуття цієї недостатності? Важливо пам'ятати, що в першу чергу оце відчуття – це не факти. Це не те, що є в вашій біографії і описано, що з народження ви будете недостатніми. Це певний такий голос інтроєкта, який в дитинстві нам насадили. Хтось значимий з наших дорослих колись нам сказав про те, що те, що ми робимо або які ми є, недостатньо для них. Для них особисто, тобто це для їх теж установок, інтроєктів, які їм насадили. Тому що воно дуже часто йде з покоління в покоління передачі. Хтось погано вмів саджати картоплю і їм сказали, що вони недостатні. Вони передали це своїм дітям, тому що ті діти погано чистили картоплю. А ті діти передали своїм дітям, бо вони погано варили картоплю. А ті діти, діти пер...
А ті діти передали своїм дітям, що вони вже там їдять погану картоплю і так далі. То це така дуже груба і смішна аналогія, але вона якраз про те, що ми помічаємо, да? Що ми можемо навіть старатися зробити краще, ніж було у нас, але наступний етап може бути таким червоним прапорцем, що ми все одно будемо відноситися по старим паттернам. Також часто цей захисний механізм може бути таким певним випередженням, коли нас постійно знецінювали, постійно оцінювали, то зараз ми вже йдемо на тому етапі, де ми перед кимось іншим можемо знецінити і оцінити себе самостійно. А чому? Щоб нам потім не було так боляче, коли інші це роблять. Щоб ніхто інший не зміг нас поранити в моменти, коли ми не будемо цього очікувати. Або, наприклад, викрити, якщо ми такі певні самозванці, які не вміють і нас недостатньо для цієї посади, для цієї ролі, для цих друзів, для цих цінностей, для цього шоу, для будь-чого. Ось якщо брати серіал «Ніхто цього не хоче», то одна із головних героїнь, яка є в цьому серіалі, Джоан, вона теж має цей внутрішній паттерн. Там, в принципі, і її сестра теж такий має, але про це пізніше. Що наче вона і веде подкаст, вона така цікава, її багато хто знає, хто слухає, але водночас вона вважає, що вона все одно з цим всім недостатня для того, щоб знайти гарного партнера, для того, щоб відповідати його рівню. Особливо після того, як вона зустрічає Рабина, і там схрещуються взагалі їхні інтроекти просто разом в одну купку. І вона замість того, щоб запитати, як окей, запитати, як хочеться, поділитися собою, як їй було би класно, вона старається вгадати, вгадати чужу думку, вгадати чуже почуття, підлаштуватися під них. І в неї часто думка виникає, якою вона має бути, для того, щоб підійти, для того, щоб її прийняли. В тому середовищі, там, де Рабин живе, її, його сім'я, в цьому середовищі, де вона живе, з її родичами і перипетіями, які трапляються в їх сім'ї. І поруч з тим, як розвиваються їх стосунки, вона постійно натикається на це внутрішнє таке відчуття, яке нав'язане інтроєктом недостатності, да, що вона не підходить для нього, вона не підходить взагалі для цього світу. Тому що і сестра, наче вона більш класна, більш успішна, ніж вона, тому що вона така більш проявлена. І її хлопець, да, який успішний, проявлений в своїй сфері, його всі цінують, люблять, поважають. А вона не відчуває цієї своєї внутрішньої сили, вона не бачить цієї своєї класності як особистості, і як людини, і як професіоналки. Деякі моменти класні є в серіалі, де її повертає до якихось певних таких відчуттів, які спонукають до того, щоб вона думала про себе і про те, що вона відчуває.
Тому що у Джоан багато захисних механізмів, інтроекти – це один із них, але також у неї є ще один захисний механізм, який, якщо говорити з точки зору гештальт-терапії, це такий спосіб організації контакту, як дефлексія. Тобто, коли вона починає відчувати якісь переживання, свої почуття всередині, вона починає захищатися, створюючи такий обхідний шлях через вивільнення напруги, сміх або розмова, да, вона може швидко і багато говорити, і не зупинятися, чи не могти себе навіть зупинити. Такий імпульсивний прояв. І цей прояв – це в першу чергу про те, щоб втікти від сорому. Тому що у людей, у яких є це внутрішнє відчуття «я недостатня», дуже багато і часто це таке основне відчуття, на яке спирається, це «я недостатня», це сором. Про те, що я не така. Да? Бо сором – це про те, що я як ідентичність погана, не підходжу. І такі захисні механізми, або, як в гештальті називають, способи організації контакту, вони, по суті, заважають задовольняти потреби. Давно, можливо, саме цей механізм був колись помічний, да? Він задовольняв цю потребу приналежності, бути такою, да? Присоромити себе, що я якась не така, але лишитися поруч з батьками, наприклад. Да? Присоромити, що я якось неправильно це роблю, але бути прийнятими батьками, тому що я ось така незграбна, наприклад, або не вмію щось робити. А зараз в дорослому віці це вже може заважати, тому що діти, вони по своїй природі не можуть себе захистити, вони по своїй природі не можуть задовольнити всі свої потреби. І тому батьки, як головна фігура, вони перебирають цю роль на себе, і вони мають навчити дитину справлятися зі своїми потребами, своїми складнощами, розуміти свої почуття, переживання, могти їх опрацьовувати і розуміти, як взаємодіяти зі світом. Якщо ж цього не навчили, тоді в дорослому віці всі ті механізми, які були дитячо-батьківські, вони лишаються. І тоді ми можемо підсвідомо або неусвідомлено робити якісь дії, які, по суті, зберіглися з дитячого віку. Да? Я можу піти купити собі банан, але я буду сидіти і ображатися на те, що мій чоловік не піде і не купить мені цей банан. Це дуже, звичайно, примітивний приклад, але у мене таке в житті теж було, тому я говорю на тих прикладах реальних, які можуть бути. Я хочу, щоб мені подарували квіти, і я не піду їх купляти собі. А я буду ображатися на чоловіка, що він мені не купив. Це теж приклад з мого життя, уже слава терапії не теперішнього часу. Тож в даному випадку Джалі допомагає Джоан підсвітити себе, свідчує і показує дзеркально про те, яка в неї є цінність, як вона поводить себе, да, що у неї є як факт того, що вона реалізувалася, яка вона є, що важливо її цінувати за те, яка вона є просто, і цінувати партнера поруч з тим, бачити, який він є, а не через її проєкцію. І особливо контекстом оцінки сім'ї, як з однієї, так і з іншої сторони. Бо там це дуже багато проявлялося. Адже Ноа був точно маминкин найцінніший даруночок. Але в цьому серіалі був приклад терапевта, з яким потім зустрічалася її сестра. Якщо вам цікаво розібрати, як це відбувалося, що це був за механізм, як в результаті це може в реальному житті відбуватися, як ми вже знаємо, всякі Спартаки Суботи і не тільки цим займалися так само, то напишіть в коментарях, я зроблю окремий випуск, там точно буде дуже цікаво розібрати, ми подивимося фрагменти того серіалу, ті частинки, які показували ось цей прояв того терапевта, да, який потім зманив на свою сторону її сестру. Те, як не окей, як окей, що з цим робити, може трошки посміємося, може трошки поплачемо, посумуємо, бо насправді там багато є чого розібрати. А тепер повертаємося до того, що ж робити з тим, що я недостатньо, да, і як цього позбавитися. Перше і головне – це валідація вашого болю. Це про те, щоб не сварити себе за кожен промах, кожен крах, про те, щоб не порівнювати себе з іншими, а в першу чергу відноситись до себе як до найкращого друга, як до найкращого клієнта, потурбуватися про себе і про свої почуття. В першу чергу це про визнання, по суті, тих почуттів, які у вас є. Ви зараз відчули, що ви недостатні. Як саме це відчувається? Які почуття за цією думкою я недостатньо? Це страх, це сором. І визнайте, правда, мені зараз страшно. Правда, мені зараз соромно. І потрошечку розгортайте це для себе. Да? Тобто ви відчуваєте ці почуття, які б вони не були інтенсивні, як би вам не хотілося від них втікти. Просто спробуйте залишитися з цим і не бігти, да? Не заміняти чимось іншим, а нормалізувати для себе, що ці переживання можуть бути в моєму житті. І потрошечку пробуйте помічати, в яких ситуаціях ви відчуваєте це, що саме стимулює це відчуття, і що ви потім робите з цим. Це як звичний такий ваш паттерн буде, який ви будете більше усвідомлювати, бо усвідомлення – це вже половина результату. Якщо ви не можете усвідомити, у вас нема вибору. Як тільки ви усвідомите щось про себе, у вас вже буде вибір піти тим шляхом, який зазвичай є, або спробувати якийсь новий. А як маленька практика можна спробувати, наприклад, кожен вечір записувати якісь дії чи думки, які ви робили, щоб заслужити схвалення, і якісь дії чи думки, які ви думали чи робили, тому що ви просто були собою. На початку, скоріш за все, перший список буде переважати. І якщо ви в цьому відео впізнали себе, то це досить природньо і зрозуміло. Ви досить довгий період часу вже жили в цьому паттерні, І схвалення було для вас основним джерелом і дофаміну, і серотоніну, да, те, що стимулювало вас рухатись далі. Тепер важливо подивитися на те, яка є реальність, щоб потім щось для себе змінити. Тобто знайти альтернативу задоволеності ваших потреб. А для цього важливо зрозуміти, які ж у вас є потреби, для чого вам потрібно схвалення, для чого вам потрібно, щоб вас хвалили. І як тоді це отримати для вас іншим шляхом, ніж підлаштовуватися постійно під інших людей і їх думки. Тож, ми трошечки поговоримо тепер, як може виглядати ця підтримка в вашому процесі в різних форматах. Перше – це самопідтримка. Ви усвідомили, що у вас є ось це відчуття чи думка, що я не ок. Це вже відправна точка, від якої ви можете рухатися, щоб робити щось для себе далі. І те, що буде вас підтримувати, це певна щоденна рутина, яка допомагатиме відходити від цього відчуття або думки. Прийняття і валідація ваших почуттів, вашого болю, вашого страху, те, що ви відчуваєте. Не один раз в місяць, а щодня помічати ваші почуття і просто знаходитися трошечки часу, скільки ви можете з ними. Розумієте, що ці почуття – це не ваш ворог. Ваші почуття – це індикатор вашої потреби. Ваші почуття показують, що щось іде зараз не так, що вам потрібно помітити себе, вам потрібно прислухатись до себе і зрозуміти, що зараз ви потребуєте, про що індикують ці почуття в вашій реальності саме зараз. Далі це про дію, яку ви робите автоматично. Важливо зупиняти себе, тому що ви себе сварите, критикуєте, знецінюєте, принижуєте. І дати собі простір побути таким, як ви є. Да, мені зараз боляче, да, щось пішло там для мене зараз не так, але я не буду оцінювати це. Я буду приймати це таке, як воно є. Навіть якщо це буде думка про те, що вам страшно бути собою зараз, це окей. Дайте собі побути в цьому страху, бути собою. І з цього місця вже може народитися щось для того, щоб рухатися далі. Да? Знайти своє «хочу» для того, щоб спробувати змінити ту реальність, яка зараз є, без вашого внутрішнього бажання, чи як хто може любить назвати мотивацією, чи ще щось, ціллю, цінністю. Без цього не буде далі цієї зміни, да, цього руху вперед. Вам важливо зрозуміти, що якщо мені нестерпно бути собою зараз, то мені потрібна ця підтримка, мені потрібна ця допомога для того, щоб змінитись, для того, щоб стати тією людиною, якою я хочу, тим відчуттям, яким я хочу. Да? Бо в першу чергу це не про те, щоб змінити ідентичність, а щоб змінити ваше відношення до вашої ідентичності. Наступний рівень – це, звісно, психологічне консультування. Якщо ви розумієте, що ви самі не справляєтесь, що ви не можете пройти цей шлях так, як вам хотілося, да, або не виходить, тоді важливо звернутися до спеціаліста. Це буде психолог або психотерапевт, консультування або психотерапія. Я зараз трошки розповім, як це може виглядати в одному і в іншому випадку. Психологічне консультування може допомогти в конкретному випадку подивитися вашу ситуацію, як це виглядає. Якщо, наприклад, ви помітили зараз, що це тільки турбує вас на роботі. І ви можете прийти з цим запитом, і психолог допоможе зрозуміти, як цей механізм у вас побудований, і знайти певні такі інструменти, які допоможуть з цим справлятися. А це про таку короткострокову перспективу роботи з одним запитом, з однією проблематикою. Якщо ж ви зрозуміли, що це більш глибока для вас ситуація, да, що вона зачіпає всі сфери вашого життя, що ви досить часто в різних напрямках відчуваєте себе недостатньо, тоді краще спробувати звернутися в довгострокову роботу до психотерапевта. Психолог на консультуванні може допомагати вам створювати певну якусь безпечну рутину, да, про те, що може вам повертати в тут і зараз якесь відчуття контролю, розуміння, да, тобто те, що вам надасть більше функціональності. В психотерапії буде більш глибока робота на дослідження того, як саме у вас відбувається цей механізм, як саме ви проявляєтеся в світ або відноситеся до себе поруч з цією недостатністю, да, як, як і де у вас воно включається або не включається, яке підґрунтя саме додає вам цього відчуття. Там може відкритися багато різних і почуттів, і переживань, і досвіду, який важливо опрацювати для того, щоб з цим комплексним підходом цілісно попрацювати над проблематикою і змінити ось це власне самоспівчуття з самокритики, да? Змінити власне відчуття і сприйняття себе і власної ідентичності. Це і про інтроєкти, про які ми раніше говорили, да? І про такі способи організації контакту, які ви обираєте, да? Як ви саме це обходитесь для себе, для того, щоб помітити і могти змінити на краще, да? Щоб змогти спробувати знайти інші способи задовільнення ваших власних потреб. І якщо ви цього захочете, звісно, попрацювати над певними травматичними подіями, чи ви знайдете їх, чи захочете знайти, чи захочете розібратися, чи ви вже знаєте, наприклад, які саме ситуації в вашому житті на вас повпливали таким чином. Це буде дуже помічним і це справді важливо для того, щоб будувати своє життя достатньо хорошим. Також в терапії багато часу може приділятися новому досвіду. Це не про те, що ви йдете в люди і робите, що хочете.
Це про безпечну таку експериментальну частину, да, або про безпечні інструменти, які потрошку можуть впроваджуватися і дивитися на цей результат, дивитися на вашу реакцію на них, дивитися, як виходить, підтримувати на цьому шляху. Терапевт створить безпечний простір, в якому ви зможете і проговорити все, і проявитися, і відчути біль разом прожити, отримати підтримку, отримати розуміння, отримати прийняття і певну допомогу в тому, щоб спробувати побачити інакше своє життя, свою ситуацію. І, звісно, потім асимілювати цей досвід для того, щоб ваші старі патерни перетворились на нові, які працювали би далі. І вивільнити, звісно, вашу енергію, яка заблокована цими постійними інтроектами і відчуттям недостатності. Це не просто про покращення настрою, це не просто про те, щоб зробити добре, це про те, щоб змінити відчуття про себе і про цілісність вашу в вашому житті. Коли ви вже на стабільній енергії, коли ви вже більш-менш розумієте, як це все у вас працює, да, або працюєте з терапевтом в активній роботі, можна до цієї частинки підключати вже і коучинг, тому що коучинг працює вже коли ви стабільні, він допомагає перетворити ось цю таку внутрішню самоцінність, да, на зовнішні кордони. Тобто більше чіткі структурні підходи, які допомагають цілеспрямовано доходити до результатів. Розуміти, як це у вас працює, розуміти, як ви хочете, щоб це працювало, змінити це і закріпити результати. Адже особливо важко людям, які працюють як підприємці, да, як керівники, залишатися на своєму рівні, не відчуваючи недостатності, тому що це може бути класним мотиватором, який робить шкоду вам, але покращує показники, результати компаній. І тоді як знайти цей баланс між тим, щоб турбуватися про себе і продовжувати рости і розвивати бізнес? Тож в коучингу ви формулюєте для себе ціль і йдете до неї. Наприклад, як це бути людиною, яка відчуває себе як достатньо? Як ця людина поводиться? Як ця людина приймає рішення? Що вона робить для себе? Що вона робить для інших? Що вона перестає робити? Дуже багато питань, які коуч допомагає розкрити для вас, щоб ви знайшли відповіді на ці питання і досягли власного результату. Він також може допомогти і помітити, де ви берете на себе зайву відповідальність, де ви працюєте не на ціль, а на те, щоб бути прийнятим, де ви можете не делегувати через те, що ви хочете показати себе кращим в очах інших. І це працює і для захисту вашого ресурсу також, тому що ваш ресурс напряму залежить від того, як ви зможете діяти в світі. Від вашого ресурсу багато залежить в вашому житті. І також якість вашого життя на досить доброму рівні дуже залежить від енергії, яку ви не лише не витрачаєте, але й привносите в своє життя. Тобто, що ви для себе робите? Стосунки з собою – це щоденний вибір.
Вибір на вашу користь. Ви заслуговуєте на те, щоб бути любимими собою, бути поважними до себе, бути захищеними вашими діями і вашими стосунками. І це не про правильність для інших, а просто за те, що ви є, бути вдячним собі. Це про те, щоб бути щодня своїм вибором, навіть якщо ніхто цього не хоче. Якщо ви впізнали себе в цьому описі або, наприклад, в персонажці Джоан, про яку ми сьогодні говорили, і втомилися від свого внутрішнього критика, від тиску цієї недостатності, я запрошую вас в індивідуальну роботу, психотерапію. Я допоможу вам розібратися з цим, підтримую. Ви знайдете для себе найкращий варіант того, як жити досить добре життя. І не забувайте, будь ласка, донатити, адже наше Зе Ес У кожен день працює для того, щоб ми могли записувати відео, дивитися його, працювати над своїм життям і робити те, що нам важливо. Тож під кожне відео я завжди лишаю актуальне посилання на збір. Долучайтеся, переходьте, ваші одна, п'ять, десять гривень дуже будуть помічним для кожного збору. Ну і звісно, якщо у вас лишиться якась хвилинка і пару гривень, то, будь ласка, поставте лайк, дзвіночок, підписку. Можливо, вам захочеться, у мене є на монобазі підписка. Я вам буду дуже вдячна за ваш кожен вклад в цей маленький канал, адже йому дуже важливо розвиватися, щоб ще більше людей дізнавалося про психологію, про те, як допомогти собі. А я вам дякую, що ви додивились до кінця. З вами була я, Вікторія, і ви на каналі Я не така. В наступному відео ми поговоримо про те, що ж призводить до того, що є відчуття всередині, що я недостатня. Подивимося розбори з різних фільмів і серіалів про те, як це може проявлятися в житті, в стосунках, про установки, які вони дають результати. І, звісно, про упередження ставлення до себе як таке. Тому до зустрічі в наступному відео. Ставте собі дзвіночок, щоб не забувати, коли виходять мої нові відео. І я вас цілую, люблю, бувайте!